Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. Раніше ми вже робили огляд декількох монет Греції, і в цьому випуску ми пропонуємо вам продовжити огляд монет цієї країни. Тож випуск присвячений монеті 1 драхма Греції 1984 року чекану. Ми починаємо, а ви не забувайте підписатись на наш канал. Драхма – назва грошової одиниці, що використовувалась на теренах Греції впродовж кількох історичних періодів. Зокрема, стародавня драхма – грошова одиниця, що перебувала в обігу у містах-державах стародавньої Греції, у державах, що стали їх послідовниками, а також на території багатьох країн Південно-Західної Азії протягом елліністичної ери. Новітня драхма – грошова одиниця Грецької республіки впродовж значної частини її сучасної історії. Була впроваджена у 1832 році, двічі проходила процес деномінації, була поступово виведена з обігу після впровадження з початку 2002 року спільної європейської грошової одиниці євро. Грецькій драхмі передував грецький фенікс. Наша сьогоднішня монета представляє передостанню серію монет грецької драхми, зразків 1976-82 років. На аверсі монети зображен Константінос Канаріс, грецький адмірал, герой грецької революції, у післявоєнний час політик, прем'єр-міністр королівства Греції. Константінос Канаріс народився на острові Псара у 1790 році. У молодості був капітаном невеликого торгового судна. Узявши участь у грецькій революції, він прославився головним чином трьома подвигами. Перший. У ніч на 19 червня 1822 року, під'їхавши з небагатьма товаришами до османського адміральського корабля, що стояв на якорі разом з флотом у Хіоській протоці, він встиг підірвати його і тим самим примусив флот до відступу. Таким чином Канаріс помстився за хіоську різанину. 9 листопада того самого року він таким самим способом спалив другий османський адміральський корабель біля острова Тенедоса. За ці два подвиги він одержав від ефорів свого рідного острова лавровий вінок. Від інших нагород він відмовився. Другий. 17 серпня 1824 року йому вдалося спалити біля Самоса великий османський фрегат і кілька транспортних суден. Цим Канаріс фактично врятував острів. Служив він того часу під командуванням адмірала Андреаса Міауліса, капітаном у грецькому флоті. При цьому Канаріс зумів вселити до себе найглибшу відданість матросів. Смілива спроба спалити у 1825 році єгипетський флот не вдалася йому внаслідок несприятливої погоди. Третій подвиг. У 1827 році його обрали членом грецького парламенту. Відсутність освіти та адміністративних здібностей завдали йому досягти на політичному терені тієї самої слави, що й на військовому. Однак у 1848 році його призначили прем'єр-міністром у коаліційному кабінеті, в якому сам був ще й морським міністром. Проте наприкінці у 1849 році кабінет Канаріуса був скинутий.
Пізніше Константінос Канаріс ще кілька разів був морським міністром у різних кабінетах. У січні 1862 році йому доручено скласти кабінет, але король не погодився на його програму ліберальних реформ. Канаріс долучився до революційного руху, що вибухнув у тому самому році в Греції, і в жовтні обійняв разом з Дімітросом Вульгарісом в Руфо місце в тимчасовому уряді. У період 1864-65 років він двічі стояв на чолі міністерства і знову обійняв цей пост у 1877 році під час російсько-османської війни. Помер Константінос Канаріс 14 вересня 1877 року, похований на першому афінському кладовищі. На реверсі монети зображено номінал цифрою 1, над номіналом назва валюти грецькою драхми, по обидва боки від номіналу рік чекану 1984. По колу розміщений напис «Еланіка Демократія» – «Грецька демократія», назва держави, яка випустила цю монету. В центрі розміщено зображення фрегату «Еллада». Це 64-гарматний фрегат, закладений у 1824 році на американській верфі Лерой, Баярд енд Компані у Нью-Йорку. З 1827 року флагманський корабель флоту революційної Греції. Брав участь у битвах останніх двох років визвольної війни Греції 1821-29 років. Найбільш відомий фінансовим скандалом при його будівництві та своїм безславним кінцем під час антиурядового заколоту у 1831 році, в ході якого 1 серпня він був підірваний. Монета виконана з нікелевої латуні, має діаметр 21 мм, вагу 4,1 грами та товщину 1,7 мм. Кожна монета Греції несе в собі оповідання з історії країни, і одна драхма не виняток. На цьому ми закінчуємо огляд. Підписуйтесь, залишайте коментарі та ставте вподобайки. До нових зустрічей!